Яка катастрофа! Спочатку подумав я, коли заїжджав на цю фірму вантажитись. Зараз розкажу, чому я подумав, що то катастрофа. Армагеддон просто. Ах. Який постапокаліпсис, блін. Там заїзд вообще страшнючий. І я думав, якщо чесно, що це буде просто гаплик з тою загрузкою. Але це яскравий приклад, що не можна судити по першому погляду. Треба дивитися, що буде далі. А далі взагалі просто шикарніша загрузка. Абсолютно шикарніша. Мені вантажать отакі легенькі палетки. Завантаження відбувається швидко, без гемора, без напрягу. Коротше, не треба кріпити, не треба тисячу ремнів, вантаж легесенький. Ой, що то мені кадр з'їхав. От, він собі сам тут все рівняє. Коротше, таке завантаження, якщо чесно, воно мене дуже тішить. Бо тому що, якщо чесно, я вже був готовий до якогось гамна, блін. Але ні, дивіться, дивіться, швиденько, легенько, безнапряжненько. Вообще люблю таке. Кажуть, нема зле, щоб не вийшло на добре. І спочатку, коли мені змінили сьогодні замовлення, я мав вантажитись папером на Arctic Paper і везти. Ну, коротше, такий в мене був маршрут один. І я перше думаю, бляха, я ж собі то все спланував, що там в Костшині над Одрою, там в мене буде бідронка, туди-сюди. Папір я знаю, в принципі, як кріпити. Думаю, капець, дали на якусь пилораму загрузку. Це масакра. Але дивіться, що з того виходить. Навпаки, тут набагато менше роботи, ніж коло того паперу. Набагато менше. Ой, трошки не попало, але то нічого. От. Тому кажу ще раз, нема зле, щоб не вийшло на добре. 10 штабелів таких палет. В принципі, по-хорошому можна було би кинути, це небагато ремнів, 10 ремнів можна було би кинути. Але дивіться, які довгі палети. І вони не перевернуться при поворотах, бо тому що вони стійкі. Ось, вперед вони не посунуться, бо підпирають, а ззаді ми дамо один ремінчик перекинемо, і вони ззаді також будуть триматися. Через то я не кріпив. Отак.